Друзі, всім привіт із Карпат! Сьогодні ділюся з вами процесом приготування ось такого смачного тортика, який я готувала на вихідні. Якщо вам цікаво, залишайтеся та переглядайте. Для початку будемо готувати саме печиво, з якого я приготувала тортик. Його, звичайно, можна купити, а можна приготувати так, як ось я готую його вдома сама. Для цього мені потрібні яйця, я їх розділяю на білки та жовтки. До білків додаю трошечки солі, дрібочку і починаю збивати міксером. Спочатку на середній швидкості, додаючи потрошки цукру, декілька прийомів і добре його збиваючи по декілька хвилин. А потім додаю швидкості і збиваю до стійких піків. Далі, не миючи міксер, додаю залишок цукру до жовтків і також збиваю їх до посвітління. Вони мають збільшитися в об'ємі і посвітліти. Далі, після того, як жовтки наші збиті, я їх додаю гарнесенько до білків і ось так акуратно перемішую. Перемішувати треба ложкою чи якоюсь лопаткою, міксером. Зараз я вже нічого не перемішую, тому що навіть на найменшій швидкості можна білки збити так, що вони опадуть і печиво не вийде. Гарнесенько додаю борошно у декілька прийомів. Я його собі просію ще для того, щоб тісто було більш таким пухким, і гарненько ось так перемішую знову ложечкою. Беремо пляшку для випікання, застеляємо її пергаментом, підготовляємо собі кондитерський мішок, викладаємо в нього тісто і ось так відсаджуємо печиво. Звичайно, в мене не виходить все відсадити супер ідеально, але і попри те все, печиво виходить досить непоганим. Зверху притрушую цукровою пудрою і відправляю все гарненько випікатися у розігріту духовку. Все це треба робити швидко. Кондитерський мішок, бляшка, все має бути у вас підготовлене, духовка має бути включена, печиво випікається приблизно вісім-десять хвилин. Ось так, як бачите, печиво у мене вже готове, воно вже встигло охолонути. Трошки відрізняється від того, що є купованим, але не скажу, що якось так дуже сильно. Готую крем. Для цього мені потрібні холодні вершки жирні, я їх збиваю спочатку самі, потім додаю небагато цукрової пудри, також додаю сир маскарпоне, все гарнесенько перемішую разом із сиром. Крем я готую суто із вершків та сиру маскарпоне. Я не додаю жовтки, так як додають у оригінальному рецепті тірамісу, а просто ось так.
Для начинки я перебила полуницю. Зараз, як бачите, я підрізаю собі кінчики на печиві для того, щоб воно влягалося рівненько до дна тарілочки. Взяла роз-, таке кільце, яке регулюється, на дно поклала печиво, виклала печиво попри стінки і зараз викладаю гарненько полуничку. І так буду чергувати полуничку, зверху буду викладати печиво, на печиво буде йти полуничка, далі крем, далі знову печиво, полуничка, крем і так, поки буде все поміщатися і поки не закінчаться мої інгредієнти. Як бачите, стараюся все гарненько викласти, все виклала уже під сам верх, і останній шар я просто ось так закриваю гарненько кремом, видавлюючи його із кондитерського мішка. Мішок в мене а, має ще насадочку, яку я поклала в нього попередньо, і виходять такі гарнесенькі квіточки, які ще я притрусила такими цукровими гарними перлинками, зав'язала ось так шпагатом, і вийшов у мене ось такий гарний та смачний тортик, який можна приготувати навіть на свято, не говорячи вже за те, що можна готувати і у будні. Насправді дуже все готується легко, просто якщо ще й не готувати печиво, а його купляти, то це все готується буквально за декілька хвилин. Тортик виходить дуже-дуже ніжним, дуже-дуже смачним, та й я думаю, що нікого я не здивую, тому що всі давно вже таке готують. Ось така у мене була недільна смакота. Маю велику надію, що вдалося мені вам згадати, пригадати, нагнати вам бажання щось готувати. Якщо так, тоді не скупіться. Ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!